Шановні друзі, 18 травня в Україні вперше святкується Міжнародний день гарденотерапії. Сьогодні практичне застосування гарденотерапії на території нашої країни знаходиться на етапі свого становлення. Формується спеціалізована інфраструктура для практичного застосування гарденотерапії як технології соціально-психологічної реабілітації. Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького завжди був і є закладом вищої освіти, який крокує в ногу з часом та відкриває актуальні для регіону і суспільства нові освітні програми, які затребувані на ринку праці. У цьому році кафедра ботаніки і садово-паркового господарства спільно з кафедрою психології відкрили нову освітню програму магістерського рівня «Гарденотерапія». Стейкхолдерами цієї освітньої програми виступили Ксенія Возніцина, директорка Центру психічного здоров'я й реабілітації «Лісова пісня» Міністерства охорони здоров'я України, Надя Лобнер, Австрія, садівничий терапевт, докторка філософії, Фіона Теккерей, Велика Британія, головна виконавча директорка шотландської мережі терапевтичного садівництва «Треліс». Ми вітаємо всіх колег та партнерів нашого університету з Міжнародним днем гарденотерапії, громадську організацію гарденотерапії Шотландії «Треліс». Бажаємо подальшого розвитку на теренах нашої держави та в нашому рідному місті.